Краще відео.
Інету.
Привіт глядачам першого кабельного, з вами Діма Хатько, а це означає, що зараз вихідні. Попереду на вас чекає краще відео інету. Герої роликів сьогоднішнього випуску смішили не одну сотню глядачів в мережі. Давайте подивимось, що ж там такого смішного. Кожне місто має багато проблем, і зробити усіх жителів щасливими практично неможливо. Платна парковка, благоустрій територій, безпритульні тварини. Ось що цікавить пересічних громадян. Давайте подивимось, у чому ж насправді проблема. Дивлячись інтерв'ю з наступного відео, проблему видно неозброєним оком.
Думаю, что вот эта вот форма удобнее, потому что у нас в городе единственная вот проблема у нас, это, конечно, со стоянкой. Потому что вы, наверное, ехали, видели, что автобусы почти до трактира расположены. И поэтому вот городу необходимо вот для таких массовых мероприятий решить вопрос расширения автостоянки.
Коти лідирують серед героїв найцікавіших роликів в мережі. А чому, спитаєте ви? А тому, що коти вічно от щось таке зроблять. Наприклад, котик з відео, яке ви зараз побачите, одразу ж розпізнав, що йому нав'язують товариство не зовсім справжнього кота. І як ви зможете впевнитися, людські плани лопнули. Нас не перестають дивувати представники Дальнього Сходу. На цей раз китайська армія вирішила на весь світ продемонструвати міць і непохитність своїх солдат. Наступний ролик дуже вибуховий і не лише тому, що хлопці передають із рук в руки бойову гранату. Затамуйте подих, бо зараз як рване.
这是特种兵在进行炸药包传递训练，点燃的炸药包在6名战士当中依次传递，考验的是特种兵密切协同配合和心理素质。
Здається, в наступному відео все добре. Одне слоненя, турист, камера. Слоник намагається собі поїсти, а турист йому в цьому допомогти. Але в певний момент тварині перестає це подобатися, і турист отримує красномовну відмову.
Oh my God, what just happened? Did he hit you?
It was his trunk.
Are you okay?
Yeah. Whoa. Knocked me out almost.
All right.
Наступне відео для тих, хто бігав роздруковувати курсову з дискети.
Дискети.
Да-да, було і таке. Виявляється, з допомогою цієї штуки можна було зробити таке шоу. Наступне відео показує нам, як старі речі отримують нове життя. Наступне відео у нас із серії... А? Не намагайтеся перекласти це інтерв'ю. Вам у цьому не допоможе навіть Google Translator, тому що він навряд чи знає цю мову. Я вам пропоную просто насолоджуватися красою гір. Золото Карпат! Золото пісень!
Пак мені вже 52 роки, я Василя знаю ще від, я вже тут 32 роки, коротше, я в невістках, тут наше поле, і ми з ним межуємо, ми в сусідах живемо, худобу кохаємо. І... Так. Так я його знаю від дитинства, пак кілька в нього дітей було, три жони в нього були, діти, пак діти його люблять, тепер він вже старий. Худобу держав, і він каже, та й правду каже, 40 овець, по 4 корови і бики в нього були. Ваня, поть нас слухай, бо ти можеш то казати.
Та а чого не можете? Він нам те саме.
Ваня, да, щось підскажи теж, бо ви б щось не забула. Бо я кажу, як я чисту правду, як дідо газдував, як дідо робив, кілько худобу держав. Усьо. Пак то
А зимою що він тут? Він тут був зимою.
А той зима у нього кінь був, так на коня йшов у село та віз собі і пшениці, і худоби, і хліба. Усі запчасті на зиму би було що їсти, а майбіж їв токан, молоко, <laughs> яйця собі бив по 5, літр молока, 5 яєць, вип'є і косить до обіду.
Берував, і знаєте, як косить, бере косить, це що махати це є. Бере косить у провал, а дгорі йде та оберта. За ним же не треба було обертати, бо він ж оцінив, бо в нього ж було доста, то він любив. Так я що ще можу поздоровити? Так ще кріпость, силу, коротше що, мечти ваші, які є,
Можете Камеру ще раз.
Здоров'я саме головне. Та бути веселому, живому, працювати і все.
І всім доброго ранку.
І всім доброго ранку.
Або ви скажіть гарно.
Або ви мені підскажіть, ви мені ще підскажіть, бо я може не.
Ви скажіть доброго ранку, усім бажаю міцного здоров'я, те, що ви говорили.
Доброго ранку, всім бажаю міцного здоров'я.
<laughs> Все, що хочете.
Все, що хочете, коротше, своє мнення, не каже своє.
Завжди хотілося знати, хто круче: Робокоп чи Термінатор, Сталлоне чи Шварценеггер, мій тато чи фізрук. У природі нас чекає багато таких двобоїв, і один з таких відбувся десь в Антарктиці. Давайте подивимося, що у нас вийшло. Ladies and gentlemen, в лівому куті полярник у помаранчевих штанях, а у правому куті пінгвін.
Нет, это не. Нет, это не.
Практично всі з нас обожнюють літо, тому що літо — це пора відпочинку і розваг. Пригадайте, який це кайф зануритися в прохолодну водичку у спекотній день. Наприклад, герой з нашого наступного відео намагається потрапити в басейн, але якимось дивним способом. Останній ролик у нас теж на літню тематику або аерокосмічну. Ну хто сказав, що людина не вміє літати? Правильно говорять. Але є диваки, принаймні, які намагаються взлетіти або допомагають зробити це іншим. Ну що, ви готові до запуску? 3, 2, 1. Пу! Дивимось.
Все. Съемка пошла.
Она недалеко лежит, Андрюх.
Все отлично.
Юль!
Саш, смотри, сейчас 40 килограмм. Да, там 40, а здесь 220.
На 180 килограмм больше, короче.
Зуб там даже мешка цемента по весу нету.
Во.
Ну ось і все, з вами був Діма Хатько. Надсилайте ваші смішні ролики на наш вебсайт www.pozirai.tv і, можливо, наступного тижня ваш ролик побачать усі. Ну і як завжди, тримайте краба!